І знову я, і знову ця шапка. Но сьогодні у нас незвичайне буде відео, незвичайне. Того, що ми з вами підемо у гори. Не знаю, чи далеко виліземо, але підемо. Це на автобусі треба поїхати у спеціальний там трекер, трекінг-центр, ну де це все починається. От, і побачимо, як там. Я оділа просто таку теплу кофту і зверху таку тонесеньку. І звичайні кросівки, надіюсь, все буде нормально. Так що дивіться. Погода, значить, така трошки вітер, мінус три градуси. <clears throat> Зараз покажу вам, в які гори зібралися йти. От вони. Головне встигнути на автобус назад. Куди я кричу? Сюди треба. Головне встигнути на автобус назад. Ну, да. Тепер я думаю, чи не дуже я легко оділася. Коротше, тема така, висадили раніше, чим треба. І зараз іду по біля дороги прям, щоб добратися до цього трекінгового центру, щоб, е, де починається маршрут. Зараз покажу, який вигляд переді мною. Так, ну що, до місця, там, де це весь цей початок, ми з вами практично прийшли. Зараз покажу, скільки це так само людей прийшло виходити на гору. І це сто процентів вони прийшли тільки для цього, щоб прогулятися, того, що тут більше абсолютно нічого немає. Абсолютно просто ліс і гори. Ну, такий маленький ліс. Ви знаєте, в Ісландії лісів практично немає. От. Це гори такі.
О, і тут початок іде, багато машин. І це всі будуть виходити наверх. Ну, тут хто з собаками, хто так. От. Не знаю, чи тут мене буде добре видно, бо сонце прямо в очі світе. Але вже радує, що саме тут вітру немає. Того, що коли ми зараз піднімемося в гори, там точно буде вітрюган, певно. І бачите, там далі, там вже ж сніг. Я не знаю, чи я дойду туди, до того самого верха. Я не впевнена, бо я в кросівках не хотіла брати ботинки, бо вони важкі. А для мене все, що важко на нозі, мені дуже напрягає мене. Так що, надіюсь, пройде все добре. <laughs> Сонечко ніби кажеться, що тепло, але насправді не тепло. Погода мінусова. І коли вітер, то прям тако о, руки обморожує, лице обморожує, тако прям аж <laughs> кажеться. А так, поки тихесенько, хорошесенько. Отакий недільний, недільний день буде. Побачимо, надіюсь, на автобус назад встигну. Оце тут початок маршруту. І це тако, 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 і якось там можна дойти. Побачимо. Все, удачі, пішла. Так, початок маршруту. Такий. Тут і діти, бачу, ходять. Так що так. Коротше, така табличка. І написано стрілочки кому куди на велосипедах просто. І сама велика отут написано три з половиною кілометра йти вгору. От люди туди пішли, так що нам туди.
От такий був початок моєї маленької подорожі в гори. Здавалося б, всього три з половиною кілометри вгору. Що тут такого? Нічого, подумаєш там, думала я, але ні. <laughs> Цей підйом виявився набагато складніший, ніж я очікувала, якщо чесно. І найбільша помилка моя була в тому, що неправильне взуття я взяла. Я взяла звичайні кросівки, і проблема була не в холоді. Мені абсолютно не було холодно, мені було нормально. Спочатку просто дорога була суха, щебінь, і мені виглядало все цілком нормально. Але потім, чим вище піднімалась, тим більше з'являлось, з'являлось снігу, і разом з ним і слизькість з'являлась. І мої кросівки стали дуже слизькими, прям як лижі. Настільки, що кожен крок міг прям закінчитись падінням. Я прям так обходила, і настільки це було так небезпечно. Підйом був під великим нахилом, получається. Чим вище піднімалась, тим він був крутіший і крутіший. І в якийсь момент стало по-справжньому прям небезпечно.
що я вже думала, як я назад буду спускатися. Тому що спускатися, коли слизькі кросівки, це ще гірше, чим підніматися. І найцікавіше, світило сонце і, казалось, погода прям класна. Але це воно на перший погляд було, була така, а справді прям воно, вітер був сильний з морозом. І настільки він був сильний, що іноді здавалося, ніби він просто зараз тебе знесе з дороги. <laughs> Але з іншої сторони, це теж досвід, і от такий буде у мене урок в Ісландії, що треба дуже гарне взуття, коли ти йдеш в гори. І коли ти бачиш, що нормальна погода, то вона в будь-який момент може змінитися. <laughs> Але нормально, показую, що було далі.
Ой-ой. Ах, я вже єлі йду. Фух. А ще <clears throat> не то, що половину, мені здається, навіть другу частину не пройшла. А вже зморилась. А зато там вид, вид гарний. Вниз, туди до озера. Фух, дуже гарно. Ладно, пішла. Щоб ви розуміли, я не знаю, чи тут видно, але який підйом, він дуже такий крутий. Туди прямо такий, прямо тако йде. Дуже крутий. Зато гарно, як дивіться. Але він дуже-дуже такий прямо аж туди. І якщо тут упасти, то можна поламати все.
Такий шлях був важким, мені прям був важким. Коли ще не було снігу, було нормально. А коли вже вийшла на сніг, в деякі моменти мені навіть хотілося звернутися назад, якщо чесно, наскільки воно було так. І сонце сліпило, тому от такий, бачите, що якість відео, коли напроти сонця, то воно таке тускле. О, це я тут посміхаюсь, але це вже, знаєте, нервова посмішка була. Просто насправді відео не передає того, який схил. Воно тако на відео ніби дивишся, ну і подумаєш собі полянка і полянка. Ну ні, вона була дуже така прям крута, під великим градусом вниз.
Щоб ви розуміли, який це нелегкий шлях, так? Так, воно крутий цей спуск такий. У мене вже лице червоне.
До гор все ближче і ближче. Але я вже зморкалась, якщо чесно. <laughs> Зараз покажу, скільки ще лишилося туди, до снігових гір. Ззаді мене можна побачити. Ще далеко мені йти, але нічого страшного. Пасу задніх трошки. Але нічого. Потихеньку все, потихеньку, помаленьку. Дивіться, як тут гарно. Ну, що я хочу сказати? Не знаю, чи мене чути, бо тут вітер дуже.
Дуже сильний, такий прям серйозний. Я вже на початку самої цієї гори. Ззаді мене сніги, сніги, сніги. Назад спускатися капець як далеко. А я вже зморилась. У мене дуже слизькі е, кросівки. Я не знаю, як я назад дойду. <laughs> Зато тут гарно. Це не передати словами. Холод собачущий, я не знаю, чи мене чути. Я вже рук не чувствую, зато гарно. Ладно, я пішла.
То просто не передає, який тут, як тут тяжко підніматися. Воно ж та, тако прям. І дуже тяжко йти під гору. Це вершок гори цей. Це жесть, я вам скажу. Зато вид. Так, щас.
Назад спускатися ще важче, якщо чесно. О, слава Богу, вже назад. Але назад там вверху було важче йти, чим наверх навіть, того що дуже-дуже слизько, і воно прям під таким наклоном великим було. Це було дуже важко. <laughs> Я це зробила. Я прийшла вниз уже. Це було не то, що важко, це було капець, як сміливо, як то кажеться. А, я вся мокра. Зараз поміняю шапку, бо в цій вже тут жарко. А, все всередині, отут, я не знаю, шелепа, не видно. Куртка вся всередині у мене тут мокра. Воно просто тако тече з неї. Наскільки важка була дорога. У мене ще такого не було ніколи, дивіться. Воно все просто тече. Куртка тут то вся, вона мокра, її вижимати треба. Дивіться, всередині. Зараз я буду міняти шапку, щось ще перекушу. І я собою дуже, дуже, дуже задоволена. Десь як вас поставити, треба якось так, щоб було видно нормально. Десь може отако. Ні, тут не буде стояти. Отако може, теж не буде. Отако якось тоді. Зараз якимось камінчиком тут підіпру. О. Головне, щоб телефон ще не полетів. Ух! Зараз зміняю шапку на тоншу.
У мене все лице червонюще. Звісно, Юля, все мокре. Наверху було дуже сильно холодно, але при цьому всьому, коли ти піднімаєшся, ти потієш, і я кажу, воно все мокре, я як в сауні. У мене ще такого ніколи не було. Так. Але добре, що шапка спасла, вона тут не продувалася така. Зараз я це все в рюкзак складу. Ой. Але я собою дуже рада. Дякую, що були зі мною. На цьому, певно, відео буде закінчуватись. Що я скажу? Ходіть в гори, ходіть в подорожі. Це дуже класно, це дуже важко, але настільки енергії придає, коли ти вже це зробив. І я туди прийшла і записала м- своє ім'я там. Ну, я написала Юля, я писала Кока-Юка. І це так класно! Я така рада. Правда, єдине, що ж кажу, я не знаю, головне знову не захворіти. Але надіюсь, все буде добре. Все, до наступних зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. <laughs> Все. Кайф. Кайфулечка. Красотулечка. Раз, два, три. Звук повинен бути. <laughs> Як то кажеться, по скрипту. Сьогодні у нас субота, чотирнадцяте число, чотирнадцяте лютого. Це означає, що сьогодні День закоханих, День Святого Валентина. І що я хотіла сказати в цей день? <laughs> Перше, що я хотіла вам показати, це таке просто. Коротше, ви знаєте, до чого техніка дійшла? Є такий рис, він продається в таких уже мисках. Уже. Тут двісті грам вареного рису, і він тако запечатаний, плотно-плотно, його можна зберігати не в холодильнику, а просто так. І тако трошечки ти його відкриваєш, отако. Ставиш у мікрохвильовку на скільки? На п'ятдесят секунд. На п'ятдесят секунд ти його ставиш в мікрохвильовку, і потім ти його достаєш, і він прямо як свіжо зварений. Для мене це просто супер знахідка. Тому що не треба нічого варити, не треба нічого чекати. Прям... І він дуже смачний. Це корейці, коротше, таке придумали. Класно. Але я ж не про то. Бо воно шумить, напевно, треба почекати, поки е, приготується, щоб не шуміло, так? Так що чекаємо. <laughs> Він приготувався, зараз вам покажу його.
І він гарячий, прямо тільки що, тільки що зварений. І смачний дуже. Таке відчуття, що сир, е, от саме той сорт, що для суші. Для ролів, для суші. Дуже класний. І я зараз молочком його собі залию. Так. Ні, нормально. Залию молочком, і такий в мене буде сніданок, а потім я піду на мовні курси. Ой-ой-ой, розлила. Ладно. Що я вам хотіла сказати? От зараз, сьогодні, да, День закоханих, Святого Валентина, але не всіх є от половинка і Валентинка, і так далі, і так далі. І якщо ви вдруг засмучені, такі дивитеся, йдете по вулиці, йдуть ці всі з тюльпанами, з букетами, ще щось там, ви не заздріть, нічого. Ви дивіться, що у вас є свої плюси, в них є свої плюси, ще й не знати, які там половинки в них, та? Ми ж не знаємо, які в них там у них. <laughs> Ні, дай Бог, щоб все було хорошо. <laughs> Ви дивіться, що якщо у вас немає цієї половинки, у вас є інші якісь плюси. Там, не знаю, ви вільні робити те, що хочете, ні з ким не радитись, наприклад, чи ще щось там. Ну, коротше, шукайте щось собі таке, і головне, не сумуйте. Не треба сумувати. Для чого? Життя прекрасне одне, навіть якщо без половинок. І взагалі, хто це придумав? Половинка. Як може, виходить, якщо людина без е, половинки, то вона якась нецілісна? Не має бути ніяких половинок. Ви цілісна людина, всьо. І можна знайти ще одну цілісну людину, яка може з вами бути. Але не, вона не має бути вашою половинкою. З якої радості? Ніяких половинок. Цілісні люди. Дивіться, в мене око сіпається. Не видно? Дивіться сюди. Не видно. Ну да ладно. Ладно, гарного вам дня суботнього. Е, щоб він у вас був такий насичений, класний. І все, ще раз вас обіймаю. Сьогодні будуть у нас подвійні обійми. <laughs> Ідіть сюди. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Все.